Доброго ранку, любі малята! Давайте з вами привітаємось. Доброго ранку, доброго дня! Бажають вам рідні, бажаю і я. І ви також, гадаю, бажаєте всім доброго ранку. Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про безпеку та небезпеку. Давайте згадаємо, що таке безпека. Безпека – це стан, коли нічого не загрожує здоров'ю та життю людини. А небезпека – це стан, коли хтось або щось може завдати вам шкоди. Ви вже знаєте, як себе вести, коли лунає сирена. Ви знаєте, що не можна чіпати підозрілі предмети. А сьогодні ми з вами поговоримо про стихійні лиха, про те, що ж це таке стихійні лиха і як поводитись, коли вони трапляються. Зараз я пропоную вам відео про стихійні лиха, а потім ми пограємо в цікаву гру «Можна чи не можна так поводитись». Так що будьте дуже уважні, це цікаво і корисно.
Дня, діти! Сьогодні ми будемо говорити про стихійні лиха. Що таке стихійні лиха? Це незвичайні природні явища великої сили, що може завдавати шкоди людям. Повінь, снігопад, гроза, посуха, пожежа, виверження вулкану, обвали, землетруси, сильні вітри. Це все стихійні лиха. Вони наносять шкоду людям. Та що робити, коли сталося лихо? Не панікувати, слухати дорослих та оголошення по телевізору або радіо. Коли насувається небезпека, людей попереджають про це. Також завжди потрібно пам'ятати про телефонні номери екстрених служб. Під час грози, вітру, буревію краще перебувати вдома, зачинити всі вікна і двері, перекрити газ, тримати на поготові електричний ліхтарик. При землетрусі краще покинути будинок і вийти на відкриту місцевість, тому що при землетрусі будинок може розвалитися. Під час повені слід шукати якнайвище місце на дахах будівель, на деревах. А зараз ми пограємо в дидактичну гру «Чи можна так поводитись?». Я буду задавати питання, а ви думайте та відповідайте, можна чи не можна. Купатися під час грози? Ні, не можна. У грозу перебувати поруч з металевими предметами? Не можна, бо можна отримати ураження електричним струмом.
Чи можна ховатись під деревом під час грози? Ні, не можна, тому що блискавка завжди потрапляє у саму високу точку на місцевості. Чи можна в грозу користуватись мобільним телефоном? Ні, не можна. А чи можна дивитись на грозу через вікно? Ні, не можна, тому що це небезпечно.
Я гадаю, ви запам'ятали, як треба поводитись під час стихійних лих. А зараз хочу перевірити телефони екстрених служб. Якщо палає вогонь і стоїть чорний дим, куди зателефонуєш ти? Ой, молодці, вірно, так, один нуль один. Далі слухайте. Ти бачиш небезпеку, трапилася аварія, або хтось намагається образити людину, навіть б'є її. Куди зателефонуєш ти? Молодці, вірно, один нуль два. Слухайте далі. Тобі таке зле, чи хворієш ти, або хтось в біді, яку допомогу викличеш ти? Молодець, молодці, і молодець, і молодці. Вірно, один нуль три. Слухайте далі. Ти чуєш підозрілий запах газу, щоб не затрапилось біди, куди зателефонуєш ти? Та молодці всі, вірно, один нуль чотири. Які ви молодці у нас, діти! Бережіть себе і своє здоров'я. На все добре!